Списки — це дуже потужний інструмент для роботи із даними, однотипними даними або структурованими даними. І такий інструмент доступний у більшості мов програмування, як списки, як масиви, і він доступний також і у середовищі Scratch. Він там так і називається — списки. Ми спробуємо на практиці розібратися, як використовують списки, і ми будемо говорити про проект «Вивчаємо Харківщину». Я Volodymyr Bondarenko, і ви на каналі Навчання перед монітором. Отже, давайте подивимося, як е, спланований наш проект, ну, точніше, як він реалізований, до чого нам треба прагнути. От, е, ми бачимо е, схематичну карту Харківської області, пропозицію головного виконавця. Треба клікнути по об'єкту вказівнику обраного району. Ось такий об'єкт, е, як ну, чекпоінт, да, можна сказати. <laughs> І коли ми клікнемо, після цього з'являться відомості про цей район. Ну, ми бачимо, що зараз проєкт зупинено, але залишки інформації про Харківський район ми бачимо. Давайте ми запустимо проєкт, зелений прапорець клікнули, бачимо, що інформація в нижній частинці сцени зникла. Пропозиція залишилася, звичайно, і ми можемо клікати. Ну, наприклад, клікнемо от сюди. І ми побачимо, що районний центр міста Лозова, через дві секунди це повідомлення зникло, і детальна інформація більш деталізована про населення Лозівського району. І, власне кажучи, так само ми можемо діяти і з іншими районами, якщо клікнемо у потрібному місці. Якщо будемо клікати не на вказівникові, не на чекпоінті, так, то ми інформацію не побачимо. От. Е, який висновок ми можемо зробити? Що, очевидно, мапа Харківської області, схематична мапа Харківської області – це зображення розміщено на тлі нашої сцени. Є виконавці, головний виконавець, є змінна. Ось ми бачимо, що на цьому, на помаранчевому такому тлі інформація про район і кількість населення – це змінна, яка змінює своє значення. Ну, власне кажучи, пропозиція – це також об'єкт, але він не виконавець, просто об'єкт, так? І декілька, ну, в нашому випадку сім штук, оцих самих чекпоінтів, об'єктів-вказівників, які також впливають на зміну змінної і повідомляють певну інформацію про той чи інший район.
Так. Отже, давайте ми спробуємо реалізувати цей проєкт. Звичайно, нам потрібна буде певна інформація. Ну, наприклад, та ж сама схематична карта Харківської області можна або самостійно намалювати у графічному редакторі, або вивантажити з інтернету. Також нам потрібна інформація взагалі про назви районів, про населення. Також цю інформацію можна знайти в інтернеті. Я попрацював трошечки і заготовочки собі зробив. От у мене є довідкова інформація, так, де ми можемо взяти це, і в мене є файлик із заготовкою для тла. Ось так він виглядає. Окей. Давайте почнемо працювати зі Scratch. І перш за все нам потрібно взагалі прибрати будь-якого виконавця, так, і написати назву проєкту. Упс. Ось так у нас проєкт буде називатися. І е, змінюємо тло е, відомим нам способом. Вибираємо, наводимо, не клікаючи, вибираємо вивантажити тло. Е, і, е, звичайно, що у той діалог, який відкриється, у тому діалозі, який відкриється, ми знайдемо е, теку, в якій у нас це тло зберігається, і оберемо файлик. Переконаємося, що це дійсно то зображення, натискаємо «Відкрити». От, і бачимо це зображення у нас в якості тла. Наступний крок, е, додаємо виконавця. Е, ну, також наводимо, але тут уже просто клікаємо для того, щоб обрати спрайт. Щось таке із розділу фентезі. Е, ну, нехай оцей виконавець, який і був присутній у нас на демонстраційній версії. Так. Ось ми його тут розташуємо. Далі нам потрібно створити текстовий напис. Для цього ми вибираємо, що будемо спрайт малювати. Автоматично відкриється редактор, вкладка «Образи» для цього нового спрайту. Так, і ми можемо обрати інструмент текст, клікнути і набрати потрібний текст з клавіатури. Ну, от коли ми набрали текст, ми бачимо, що він не поміщається навіть на е, тій діляночці малювання, тому ми е, використаємо е, прийом перенесення на наступний рядок, тобто в потрібному місці клікнули мишкою і натиснули на Enter. Е, так.
Ну, от приблизно так. Бачимо, що е, на сцені все-таки воно виглядає е, також трошечки завеликим. От, тому ми е, промасштабуємо, е, обравши інструмент виділення і, е, звичайно, що масштабування. От, трошечки змінимо розмір, розмістимо це у певному місці нашої е, площини малювання, так, і на сцені спробуємо перетягнути, подивитися, як воно буде виглядати у нас. Ну, от текст видно, ніде він не заважає. І будемо вважати, що на цьому робота із додаванням нового об'єкту закінчилася, а тепер будемо додавати оті чекпоінти або об'єкти-вказівники. Знову будемо малювати. От. І яким чином це ми можемо зробити? Ну, ми можемо намалювати квадратик. От. Ну, давайте, давайте у нас нехай заповнення буде, ну, ну, я навіть не знаю, яким. Ну, нехай якимсь, якесь темно-зелене нехай буде. Заповнення темно-зелене. Межа нехай буде е, червона, наприклад, так, і товщина межі, ну, нехай буде п'ять. Якщо погано буде, змінимо. Отже, малюємо квадратик. Вибрали інструмент квадрат і малюємо. Ну, ось приблизно так. Для того, щоб перетворити цей квадрат на ромб, ми, по-перше, візьмемо і трошечки обернемо його навколо своєї осі. По-друге, за допомогою маркерів бічних ми змінимо відповідно розмір. Ну і встановимо цей об'єкт на потрібному місці. Дивимося, ось така штука вийшла. Тепер треба цей ромб доповнити колом. Виберемо коло, налаштування кола залишимо ті ж самі. От, і ми можемо тепер коло малювати. І, звичайно, намальоване коло ми можемо позиціонувати відповідно.
Зверніть увагу, ми бачимо, трошечки виглядає за колом вершечок нашого ромбика, тому ми можемо трошечки його підлаштувати, знову обравши за допомогою інструменту виділення, обравши ромб і трошечки зменшивши його висоту. Ну, от приблизно так. Ну і, звичайно, що ми можемо трошечки змістити, відповідно, коло. От, переконалися, що все гаразд. Ось такий чекпоінт у нас вийшов. Ну, можна працювати для його покращення, ну, але це не головне. Ми розглядаємо основні прийоми підготовчого етапу роботи над проєктом. Бачимо, що на сцені він надто величенький, тому ми можемо змінити розмір, встановивши, наприклад, розмір, ну, скажімо, тридцять спробуємо. Ну, тридцять замало, значить п'ятдесят. От. Ну, ось, ось такий чекпоінт, його можна розташувати у потрібному місці, і бачимо, що так воно запрошує. Подивилися, на, на кожному тлі він видно, його видно, так, на кожному тлі і на, навіть на зеленому тлі також він, його можна розібрати. Окей, розташовуємо в потрібному місці. От, і далі будемо просто дублювати. Дублювати і розміщувати. Ось так. В основному будемо розміщувати ці об'єкти над вказівниками там, де районні центри розташовані, так? От. Хоча це не, не принципово, могли б ставити і в інші місця, ну, але краще все-таки так. Так, і отут у нас буде Лозівський. І нарешті Ізюмський. От. Коли ми надублювали потрібну кількість вказівників, давайте ми з вами проаналізуємо, як вони працюють. Зверніть увагу, коли я виділяю якийсь вказівничок, так само він підсвічується такою рамкою на сцені. Це корисна властивість, яку ми будемо використовувати тоді, коли будемо, власне кажучи, здійснювати проектний етап. От, в принципі, на цьому наш підготовчий етап закінчено. Наступний, наступне відео буде присвячено проектному етапу. З вами був Volodymyr Bondarenko. Сподіваюся, інформація була корисною. Бережіть себе. На все добре.